Ну що, пацани, ви на каналі PASHA ROTTOR. На вулиці йде дощ, і приблизно зараз в мене такий самий настрій. Як не дивно, тому що сьогодні приїхали мотоцикли. Сьогодні саме той день, в якому почнеться історія, в якому почнеться старт того, що ми робили цілий 23-й рік. Типу, це великий проєкт, чесно, у мене зараз дуже змішані емоції. Я, напевне, мав би мати якийсь емоційний підйом, тому що дуже багато було роботи пророблено, дуже багато було проблем. Але зараз, типу, у мене просто ступор, чесно. Хочеться вже швидше приступити до моменту вигрузки. Я розкажу, що таке Rottor, що таке реальний Rottor. Не цей мотард, бо типу, це все був фан. Це були фанові відео, нам приїхав зразок, ми його просто там закастомили, зняли, просто по приколу, так сказати. Зараз 4 січня, і саме в цей день починається справжня історія Rottor. Я думаю, через хвилин 10 ми будемо на складі. І, в принципі, ви все самі побачите. Вам приємного перегляду, і ми починаємо. Ну що, пацики, погодка то не льотна, але от контейнерок стоїть, на складі приїхали, і я надіюсь, що те, що там знаходиться всередині, дуже даже льотне. Відкриваємо і поїхали. Руки грязні, контейнер відкрили. Я десь 25 хвилин промудохали з пломбою, тому що він їхав на ЖД через наших друзів-поляків. Тому пломби дуже сильні, і ми не взяли болгарку, ножовкою перерізали. Але все ок. Приступаємо до розгрузки. Ми переміщаємося в склад. Я думаю, що зараз самий момент розказати взагалі про компанію Rottor, взагалі хто за цим всім стоїть, що за люди тут це все робили, хто я тут такий, який я взагалі боком до цих мотоциклів. І, в принципі, під розгрузочку це все будемо вам розказувати. Настрій вже трохи пішов вверх. Реально, типу, я був дуже там трохи присаджений. Розказую чого. Давайте, перший блок. Дуже довго все їхало, чесно. Весь 2023 рік робилось. Дуже все, скажімо так, дуже багато було палок в колесах через причини, які, на жаль, ніяк я не міг перемогти. Перше, мотоцикли були готові ще літом 23-го року. Весь Період з березня по серпень вони розроблялись, ми розробляли технічні документації, підбирали, тестували. Це зайняло півроку перших. Далі в серпні вони були готові, вони погрузились на корабель. І в китайців, хто не знає китайців, в них свято за свято. І святкують вони не гірше, ніж українці. Тобто просто він був загружений, і 2 тижні контейнеровоз, великий корабель простояв в Шанхаї, просто він не випливав, тому що в них в вересні було якесь там свято дракона приблизно. Тому вересень ми пропустили. Далі очікувана дата поставки в Україну була 15 жовтня минулого року. Жовтень перенесли судозахід в порт на 10 листопада. Після цього перенесли судозахід на 19 листопада, тому що десь там корабель в Малайзії застряв. І після цього, я думаю, нікому не треба розказувати про наших друзів-поляків, які дуже нам допомогли. Після цього ми шукали, як його вивезти з Польщі, з порта. Прийняли рішення пускати його на потягу. Потяг – це так само черги. Ми вивезли його. Далі це перша партія ROTTOR, дуже багато документальних всяких там дій, рухів, ліцензії, це акцизний товар. Тобто паралельно тому, як готувався, в принципі, технічний проєкт ROTTOR, як мотоцикла, все робилось документально, бо цей мот має ставати на документи. І я з вами просто зараз ділюся інформацією, як реально воно все відбувається. Тобто це кров'ю і потом. Реально. Типу, в мене було дуже-дуже поганий настрій, буквально останні 2-3 тижні, тому що все йшло не так, як хотілося. Але зараз воно є. На жаль, в 24-му році, а не в 23-му році, але добре, що так все воно доїхало. Все, слава Богу, реально все дуже класно. Я радий, що все доїхало в цілості, не буду вас обманювати. Я вже його бачив, я вже його відкривав на митному терміналі ще тиждень назад. Ми робили огляд попередній. І все ок. Коротше, символічно перші мотики в склад затягую сам. Можна подивитися, що це не жарт, це не просто мотард, який ми кастомили, пацани. Це реально, ну, це великий проект. Типу, це проект, який я поставив просто на кон, тут все поставив, реально. Все, що, абсолютно все, що я за життя заробляв, вкладував, робив, я все кинув. І ось, в принципі, це моє дитя моїх останніх 8 років в бізнесі. Переміщаємося в контейнер. Ще поки йде вигрузка, вже ми половину майже вигрузили. І трішки хочеться зачепити тему компанії ROTTOR. Взагалі, що це таке? Бо я розумію, йде злам свідомості, тому що в перших два відео ми показували просто мене, і зараз ми просто показуємо мене. Насправді ROTTOR – це велика команда людей, і за моєю спиною стоїть дуже багато людей, професіоналів і спеціалістів в своїй справі. У нас дуже класний Логістичний відділ. У нас є круті брокери, з якими ми працюємо, інженери в Китаї, тестувальники в Китаї, тут бухгалтерія, складські приміщення, вантажники, менеджмент. Це все є. Це все. Дуже багато людей перейшло з мого минулого проєкту по капсулам сюди. Це все у нас є. Велика кількість людей перейшла просто з моєї команди зараз сюди на проєкт ROTTOR. Типу, я не один. Я просто показую себе одного, тому що, на мою думку, суб'єктивно, це все, що там відбувається, не цікаво. Я не думаю, що вам цікаво дивитися, як ми сидимо просто там днями з понеділка по п'ятницю, робимо документи на ліцензію на продаж в Україні мототехніки, як ми подаємо документи на київський МВС, як ми розмитнюємо, як ми з бракерами готуємо митні різні документи, як ми там з заводом, який нам робить ці мотоцикли, там просто тонни переписки. Це все не цікаво. Це все не про мотоцикли. Це внутрянка, яка абсолютно ніякої ролі не грає. Взагалі, ну, як мінімум, на Ютубі так точно. Ви будете бачити тільки мене, ви будете бачити мотоцикли, ви будете бачити, можливо, когось з команди, хто є дотичним до мотоциклів і хто на них як мінімум їздить. Тому зараз я хочу раз і назавжди просто так поставити крапку на цьому, що я вас розумію, що, типу, є тільки один я, і як будто би я просто позвонив, сказав: будь ласка, привезіть мені там пара контейнерів мотоциклів, зробимо так та і так. Та ні, це насправді не так. Я вам вже пояснив, чому. Є багато людей, які працюють над цим, є багато людей, які працюють на компанії ROTTOR, є багато людей, які працюють на аутсорсі, типу як там логістика, там, митні всілякі там історії і так далі. Тому тут ми будемо разом з вами, разом з мотоциклами. Можливо, хтось буде ще з'являтися зі мною, але я не бачу сенсу абсолютно ніякого, тому що це трішки навіть конфіденційна інформація, як взагалі все всередині робиться, тому що я думаю, що ці відео мої будуть дивитися не тільки прості там люди, які катаються на мотоциклах, а й люди, які мають прямий доступ до мотоциклів, можливо, які возять мотоцикли. Тому трішки хочеться зберігати цю таку таємничку. Дуже незвично сидіти на продукті, який ти розробляв цілий рік. Чесно, у мене зараз дуже змішані відчуття. Я багато зараз говорю за відчуття, тому що, в принципі, сьогодні цілий день відчуттів. Я зранку встав, я не знав, що воно все приїде. Мені логісти підтвердили, що буде сьогодні контейнер. Дуже багато документальних всяких там рухів взад-вперед. І от зараз я сиджу на вже на готових мотоциклах, які, в принципі, дуже-дуже скоро підуть на ринок України. Це новий бренд на ринку України, який дуже довго робився, який робився насправді з душею, з серцем, тому що я розказую свою історію. Я сам 4 роки їжджу на кросовіку і, в принципі, глобально знаю цей ринок з середини, тому що я сам ще рік назад, у 2020 році, був чиїмось клієнтом, клієнтом якогось бренда.
І насправді ви можете зі мною в цьому відео не погоджуватись. Можете погоджуватись, але тут зараз я буду говорити дуже багато відвертих речей, буду говорити трішки жорстковато і буду говорити, ну, трішки з призми того, як я це бачу. Я, звичайний пацан, в 2020 році купляю собі кросовика зимою, не в сезон, тому що це була моя мрія. Я тоді розумію, що це або зараз я куплю, або я вже не куплю взагалі. Починаю кататися, їздити, скажімо так, поринаю в цей ендуро світ так, як можу. Я не скажу, що я там якийсь супер-про райдер, але, ну, типу, нормальні там траси я їду без проблем. Я паралельно займаюся бізнесом. До осені цього року, 23-го, я мав виробництво капсул для прання. Це насправді великий бізнес. З 2017 року ми розвиваємо взагалі там різні проекти. Працював все життя над різними брендами. Більшість це була побутова хімія, це ми працювали з великими національними мережами. І я розумію, там, що вертаємося до 2020 року, що я простий пацан, який катається на кросовіку, я не знаю взагалі нічого про цю нішу. Я просто людина, яка їжджу. Я їжджу і, наприклад, там, я стикаюся з такою проблемою, як запчастини. Ось там ви можете бачити запчастини, ціла гора запчастин. До неї ми ще повернемося. І я купую запчастини, їх нема де купляти, мені ніхто не відповідає. Я думаю, що всі з цим стикалися. Мотоциклів є багато, купити мотоциклів можна багато, а типу ремонтувати їх, ну, шукай, де сам довбись, як хочеш. Якщо ви не погодитесь зі мною, ну, то пишіть об'єктивно в коментарі, що я щось говорю не так. Але це воно так і є. Тому що і я, і ви так само ми їздимо на одних тих самих мотоциклах. Їздили до цього моменту. І, наприклад, там я дзвоню, сайтів немає, імпортерам все рівно, ніхто не завозить запчастини. Якщо їх і завозять, то це за якісь конські просто кошти, які просто фізично коштувати стільки не можуть. Тобто я там вже восьмий рік працюю з Китаєм, так глобально, і по обладнанню, і по інгредієнтах ми працювали, і по різних просто проєктах, які під ключ нам робили. І я знаю, що просто стільки це з Китаю коштувати не може. Воно не коштує стільки. І це одна із проблем, яку я на той момент бачив взагалі в ринку моторинку України. Я катаю перший, другий рік, там, пересідаю з інших різних мотиків на інші бренди, пробую щось там, типу, там, пересідаю на більші кубатури. І я стикаюсь з тим фактом, просто от я як райдер, да, я стикаюсь з тим фактом, що взагалі ніхто не зацікавлений розвивати мотоіндустрію в Україні. Як взагалі це все працює на сьогоднішній день? Це я говорю з призми своєї. Ви можете зі мною не погоджуватись. Може, я буду зараз дуже різкий, але так і є. Імпортери. По-перше, ринок дуже монополізований. Тобто всі ці бренди, які ви бачите в Україні, це буквально там 5 імпортерів між собою завозять в Україну. Це суміжні бренди. Тобто це одна юридична особа, яка завозить там різні бренди.
І ці бренди, взагалі, люди, які цим займаються, для них це просто бізнес. Це простий бізнес, де вони просто привозять тисячі мотоциклів кожен рік, вони це скидають на ринок, і їм після цього взагалі плювати на нас, як споживачів, на клієнта, на те, як ви будете робити сервіс, чи з'явилася якась нова мототраса. Взагалі всім просто, як так скажемо, класти великий болт. І це просто з року в рік ринок росте, індустрія глобально в світі росте мототехніки. А в Україні ті люди, які би, наприклад, мали би розвивати взагалі це все, вони це абсолютно не прикладають ніяких зусиль до цього. Нуль. Можливо, є якісь там мінімальні потяги до чогось, там, може якийсь десь мод там десь появиться, типу десь там на змаганнях, можливо, але взагалі немає ні контента ніякого, ні оглядів, ні мотоспорту, ні нових крос-треків якихось там по Україні. Взагалі люди, які займаються потужно мотоциклами в Україні, вони мають ці можливості. Це дуже легко робиться. Тобто для них це навіть не один там відсоток їхнього оборота. Там п'яте, це не з'являються сервіси, немає взагалі сервісної підтримки. Ти телефонуєш до імпортера, і тобі просто відповідає людина, яка вчора ну, робила десь, не знаю, десь не в мотоіндустрії, вона взагалі не знає, що таке запчастини і що тобі не відправити. Немає сервіса клієнтського взагалі. І глобально на сьогоднішній день в Україні, також, на мою думку, це все, що зараз відбувається з мотоциклами, це не мотоспорт в тому вигляді, який є у світі. Це більше індустрія розваг. Тому що 10 років назад китайці дуже потужно вірвались на ринок мототехніки взагалі в світі, і вони почали давати доступ для нас, простих українців, які не мають, в принципі, можливості купувати дорогі мотоцикли нові. Вони дали доступ до дешевих мотоциклів там, від 1,5 там, до 3 тисяч доларів, давайте в цьому діапазоні. І ми всі, мужики, в принципі, нам займатися в житті нема чим глобально. Для жінок є величезна індустрія розваг. Це і манікюрні салони, і шопінги, і навіть просто вдягнути гарну сукню і вийти в ресторан. Це теж розвага для жінки. Ну, типу, просто як глобалізується. Для чоловіків це що? Бухать. Я критично відношусь до алкоголя, я взагалі просто не переварюю. Рибалка і баню з друзями сходити. Немає взагалі що. І ці мотоцикли, чому настільки їх багато стає зараз? Тому що це дешевий спосіб розвіяти свою голову. І в моєму розумінні індустрія розваг включає в себе легкість і простоту цієї розваги. А саме, ціна експлуатації мотоциклів. От ви запитаєте, що ROTTOR може принести нове на ринок? Ну, напевно, я не можу принести новий мотор, тому що всі мотори, які є на мотоциклах, це контрактне виробництво. Це контрактне виробництво Zongshen, EXA, там, типу, є багато брендів в Китаї. Я не зможу, напевно, принести там якийсь радіус нового колеса, бо всі 21-18, наприклад, це. Але що ми можемо зробити? Ми можемо зробити простоту і легкість в експлуатації мотоциклів в цілому, глобально.
Щоб ви купували просто ROTTOR, ви на нього сідали і ви не думали, що вам треба буде купувати там передні пера на підвіску за 19 тисяч гривень, яких продають інші бренди. ROTTOR перо одне буде коштувати там в районі 3500 гривень. Ми будемо робити упор на сервіс, на запчастини, на наявність запчастин. Переходимо на, буду називати це відділ запчастин. Ось ми можемо бачити зараз. Тут знаходяться 145 позицій в кількості десь до 1000 штук сумарно. Тут просто купа, все є, ручки, повністю всі комплекти пластику, його дуже багато, його дуже багато вміщається в ці коробки. Куча колес, колес просто величезна купа. Ну, тобто ми до того заморочились, що ми навіть баки в зборі, які будуть коштувати недорого, привезли. Воно, ну, тобто, щоб ви розуміли, він тут не один, їх тут багато, розумієте? Ось. Два, і так само вони там знизу ще знаходяться. Купу комплектів резини привезли. Це раз. Вихлопна система. Сідушки. Тобто, купуючи ROTTOR, ви на 100% можете бути впевнені, що запчастини будуть в наявності, запчастини будуть підходити, їх не потрібно десь вишукувати, не потрібно робити ці квести, не потрібно там десь перекручувати, пересверлювати дірки, накручувати різьбу. Цього всього тепер не потрібно. Той, хто купив ROTTOR, він безпроблемно ним володіє, він безпроблемно ним катається і просто, ну, типу, мотоцикл дає рівно те, що він має давати. Це фан, це розвагу, це якийсь адреналінчик і нуль проблем. Ці запчастини йдуть тільки на ці мотоцикли, на одну модель ROTTOR F1. Вони не дешеві, тому що вони поганої якості. Вони дешеві тому, що ми на них не будемо заробляти взагалі. Тобто це тільки відсоток на складські, логістичні послуги, ввізне мито і ПДВ при продажі в Україні. І все. Давайте просто для прикладу візьмемо одну запчастину і на базі неї ви все зрозумієте без лишніх слів. Ось ми маємо в моїх руках величезне перо. Перо, яке розроблялось під моцик ROTTOR, під бренд ROTTOR, і це підвіска ROTTOR. Вона з регулюваннями. Ось, я навіть не можу зжати рукою її повністю. Таке перо в середньому коштує до 10 тисяч гривень одне. Тобто давайте пара десь до 20 тисяч, 18-20 тисяч в всіх інших брендах на Україні. ROTTOR буде продавати цю підвіску, пару, десь в районі 7-8 тисяч гривень, в залежності від курсу. Просто вдумайтесь в ці цифри. 7-8 проти 20. І наголошую і повторюсь, це не через те, що ця підвіска погана, а це через те, що просто на вас наварюється в 500%. Повірте мені, як виробнику, я знаю, за що я говорю. На вас всі імпортери, які вам продають запчастини, в основному, в їхній більшості, наварюються просто в 300, в 500%. Не може перо коштувати пара пер 20 тисяч гривень. Тобто, якщо мотоцикл коштує 80 тисяч гривень, то ви хочете мені сказати, що два пера коштують 25% мотоцикла, ну це смішно. І саме для цього бренд ROTTOR Починає своє існування для того, щоб, я не скажу ламати ринок, але щоб приносити в цей ринок щось те, що ніколи до цього не було. Я думаю, що зараз ми тут розкидаємо приблизно там топ-10 запчастин, правильно? Які є. З'являється запчастина, назва запчастини і її рознічна ціна, яка буде для клієнтів. Головна думка, що ці запчастини можуть купувати тільки клієнти Rottor, тільки люди, які їздять на роторі. Ми зберігаємо ці запчастини ексклюзивом для наших клієнтів, ми зберігаємо ціни для наших клієнтів. Тобто ви ці запчастини не побачите десь на інших мотоциклах. Ну, зараз як мінімум так точно, коли вони є тільки під мотоцикли. Тобто це я як власник бренда, я собі так вирішив, я так хочу робити, тому що я з цим стикався, я сам став жертвою цього всього, і я хочу, щоб люди, які їздять на роторі, вони не думали про завтрашній день. Я би так хотів би, щоб до мене ставилися інші виробники і інші імпортери. На жаль, такого не було. І ось зараз ми маємо <laughs> бренд ROTTOR. Що для мене ROTTOR? Для мене ROTTOR – це проект, на який я поставив абсолютно все. Я продав абсолютно все обладнання, всі контракти, всі торгові марки, які в мене були. У мене абсолютно зараз нічого немає, крім оцих коробок, на яких я сижу. Для мене це крок в невідомість. Так як я горю мотоциклами, типу, для мене це проект більше, ну, це не про гроші проект, серйозно. Тобто можна сказати, що це про гроші. Звичайно, тут є якісь заробітки, тут є якась математика, якось воно все б'ється. Але, типу, те, що ми хочемо давати, і те, що ми хочемо взагалі глобально приносити в ринок мотоіндустрії України, ну, воно майже абсолютно з'їдає всі будь-які можливі заробітки, які можуть бути з цих мотоциклів. Можна принести багато. Сервіс, це в першу чергу, підтримка клієнта. Я хочу бути знайомий з кожним своїм клієнтом. От як власник бренду, мені цікаво знати, хто на моїх мотоциклах їздить. Мені цікаво знати фідбек. Можна сказати, що це може бути народний бренд. Ви можете писати мені в Instagram, ось ссылка десь тут з'являється. І ви можете там ділитися своїми якимись думками, як можна модифікувати, як можна робити мотоцикли кращими, так, щоб ротори приїжджали кожен раз кращими, кращими і кращими. Є фідбек, я це все приймаю, я відкритий до конструктивної критики. І за мною останнє слово, який приїде мотоцикл. Тобто я напряму маю відношення до того, яка компоновка буде, які ми будемо використовувати там запчастини, які будемо ставити підвіски, мотори. І це все може робитись разом. Тобто ви, якщо ви клієнт ротора в майбутньому, ви катаєтесь, ви отримуєте крутий сервіс, ви отримуєте круту клієнтську підтримку. Ми будемо старатися робити класний контент, ну, типу, просто вносити в цю індустрію те максимум того, що ми можемо взагалі внести. Можливо, хтось скаже, що ROTTOR – це типу там ще один Китай. Це не так. Насправді, ми дуже багато готові дати ринку України. Я горю цим проєктом. Ми готові внести свіжий подих в це. Ми готові, скажімо так, підлити масло в цей вогонь і змінювати, і впливати на індустрію мотоциклів в Україні в цілому. Я надію, що це буде великий проєкт. Я надію, що це буде успішний проєкт.
Не як проект бізнеса чи там проект більше продати мотоциклів, а як проект того, що ми можемо робити величезну мотобанду України, яка буде базуватись на бренді ROTTOR. Ми зможемо приносити щось нове, ми зможемо робити не так, як роблять всі. От я, чесно, я хочу, щоб от весь цей проект ROTTOR, він був такий пацанячий, без пафоса, без там я такий класний, що там маємо. Ні, взагалі. Тобто я хочу спілкуватись з вами, я хочу мати коннект, я хочу з вами кататися, я хочу виїжджати в Карпати, я хочу, щоб ми на роторах катались по лісах, жарили сало і ну просто класно проводили час. Тому що я бачу в цьому перспективу в тому, що, по-перше, люди об'єднуються біля мотоциклів. Це реально мотоцикл має дуже високий рівень дотичності до серця, якщо так можна сказати. Тобто люди, які там їздили 30 років назад на мотоциклах, ще досі це пам'ятають. Це дуже класно. Тобто і ми можемо стати дуже великою рушійною силою, просто як команда, велика команда мотоциклістів України, яка може просто об'єднатися і мати правильні цінності, мати правильні цілі і йти вперед. Головна думка взагалі цього всього бренда – це те, що я за нього відповідаю своєю головою. От я, коли купую інший мотоцикл будь-якого бренда, я знати не знаю, хто його привіз, що за юридична адреса, хто власник, хто власник бренду, хто там інвестора, хто що, не знаю. Цього всього ніхто не показує, бо всім все рівно. Я показую себе, от є він я, Pasha ROTTOR, бренд ROTTOR. І типу я відповідаю своєю головою. Якщо щось не так, спрос буде з мене і максимальний. Я це на 100% просто розумію, на 100% приймаю, на 100% з цим готовий жити, але жити так, щоб максимально задовільняти ринок, задовільняти клієнтів і робити максимум від себе для розвитку мотоіндустрії України. Насправді це відео тільки початок. Ось ми зараз стоїмо біля одного розпакованого мотоцикла. Ми його вже пакували ще на митниці в контейнері. Ви можете побачити, як він виглядає. Всі наступні відео, всі компоновки, технічні характеристики, всі ціни, там, типу, там, довжина, ширина, висота, все буде в наступних відео. Цим відео я хотів просто розказати про себе. Я хотів взагалі вас трішки, щоб ви поринули в проект ROTTOR, взагалі звідки він взявся, що це таке. Це вже справжній ROTTOR. Показати вам одного мотоцикла. Зараз ми його збирати не будемо, це будуть наступні офіційні огляди. І хочу вам всім побажати удачі в новому році. Зараз тільки що був новий рік. Я надію, що всіх нас жде перемога. Я надію, що це все скоро закінчиться і ми зможемо жити в класній квітнучій країні, тому що я вірю в Україну. Я хочу вкладати, я хочу інвестувати в Україну. Мені подобається Україна. Я хочу тут жити, я хочу, щоб тут жили мої діти. До нових зустрічей!